Шалом, це Славко. Якою є політика Путіна супроти українства в українському питанні? Якою є от національна політика Путіна щодо українства? Ну, вона продовжує, вульгарно продовжує політику Потьомкіна і Катерини II. От якщо до того політика в українському питанні, ну, от до повстання Новоросії зводилася до станової теж, до соціальної, до українським визнавався хіба що стан козацтва. От за тим зберігалися певні привілеї. Ви знаєте, що навіть Ніколай Павлович 1734, 35, 36 року він дотримувався оцих пакта конвента з козацтвом. Коли останній раз були мобілізовані козацькі полки, ви знаєте, проти польського повстання, а потім переселені на Кубань, то 15 років служби, він як їм гарантував 15 років служби, ви знаєте, що козаки однодвірці мали служити не 25, а 15 років служби. Як в карабінера служили, то він їм і гарантував ці 15 років служби, хоча нічого йому не заважало їх нібито, ну, от у нас би, ну що б таке, ну якщо гніт, то гніт, щоб не 25. А він не міг свої пакта конвента порушити. Звайде, що козацтво тут тривало ще за переписом 10-го року, було повно козаків. Так от, ця от українська політика зводилася до сословної. Не забувайте, що російська держава до 905 року, що найраніше лишалася сословною. Тому це, але цей досвід сословної політики призвів до заселення Слобожанщини, повстання східної Слобідської України. І, в принципі, цей досвід був визнаний не дуже ефективним, тому що коли почали заселяти Новоросію, почали шукати заміну українству, ну, тому що треба було знайти заміну запорожцям. І от в подальшому політика зводилася до заселення, ну, цих територій новим населенням, шукали нове населення, з усіх усюд збирали його до постання багатонаціональної України. Це, зрештою, призвело ця політика переселення, в тому числі з Великоросії. Ну, от постала Україна з, можна сказати, з однонаціональної в багатонаціональну. І почало формуватися той дуалізм України. Власне, вони використали отой от дуалізм України, що відчули між правобережною і лівобережною, коли от українець було лайкою у нас на Гетьманщині, що українцями, задніпровцями вважалися польські козаки, що йшли на службу до гетьманів, на службу до російської корони. І, ну, в принципі, українець – це була нелесна характеристика, це означало служилого, який, в принципі, за національні, власне, за станові інтереси Гетьманщини геть не дбав, якому ходило за власний інтерес, це такий от тип найманця. Українець за Дніпровий завжди було лайкою на Гетьманщині в той час.
Серед справжніх, так скажемо, українців Гетьманщини. Так ось, і в 19 сторіччі постало дві України в міру ефективності. Перше, українці перестали вимирати. Ви знаєте, що з 3 мільйонів в 80-ті роки 19 сторіччя до 20-ті роки уже 19-го українців стало 12 мільйонів і стало можливо заселяти. Не забуваємо, що в принципі не дуже було ким заселити Новоросію, не дуже було українців, що на момент, коли отримали Новоросію, оцю всю від турків, то не дуже було ким її заселити. Українців внаслідок визвольної боротьби, перед початком визвольної боротьби за люстраціями 30-х років 17 століття було 3,5 мільйони в тих же кордонах, а потім стало 3 мільйони в результаті визвольної боротьби. Завжди, от, можна сказати, за 150 років визвольної боротьби нас трохи скоротилося. Тому почасти ця політика от постання побудови багатонаціональної України, вона вимушена була. Ну і плюс же ж витіснення запорожців. Це ми про це не будемо говорити, що єдиною українською державою була Запорізька Січ, а як така вона не вписувалася в склад імперії, да вже в склад жодної імперії, забути, всі лицарські ордени були знищені. А що зробили з іоаннітами? Просто розорвали. Так і цих мали б розірвати. Ця архаїка вже нікого не цікава, їхнє пристосування до... Не давали їм часу, як і єзуїтським всім оцим ідеальним державам, не давали їм можливості пристосувати. Тодішня глобалізація не дозволяла на це. Так от, повернемося. Постало дві України. Одна Україна от сформувалася в другій половині 19 століття, Україна Південно-Східна, Україна іноземних підприємців, Україна бельгійського і почасти російського капіталу. Ну, ви ж знаєте, що ширина колії така сама, як в Російській імперії, як в Південних Штатах Америки. Ну, це зрозуміло, хто будував і на чиї гроші. Будували на американські гроші, але фахівці були з півдня іммігранти. Ті, хто програли громадянську війну. У нас же ж така колія, ширина колії, що в Конфедератських Штатах, що на Росії. Так от, постала південно-східна оця от промислова Україна іноземного капіталу, ну, умовно скажімо, бельгійська, і Україна латифундій, умовно польська, дві України. І от завданням генерал-губернаторів київських, харківських було утримувати, нацьковувати обидві України одна на одну, тому що, ну, ви ж самі розумієте, що єдиний фронт робочих крестьян, поміщиків і капіталістів нікому не нужен. Тогда власть свій характер арбітра втрачає. В сословній державі влада втрачає свій характер арбітра. Взагалі, як тільки влада втрачає арбітральний характер, як тільки вона починає представляти інтереси лише однієї групи населення, як у нас прокурорів інвалідів, стає, то все, то державі кінець. В принципі, вона може існувати, але ситуація вже перестає бути стабільною, це failed state стає. Так от, дві України було. Українство як таке підтримувалось тільки на правобережжі. На лівобережжі відбувалося В принципі, можна сказати, русифікація, природний характер вона мала, хоча ви знаєте, що мешканці Харківської губернії українські не одружувалися з москвинами ще 18-го року, не було мішаних шлюбів. Так що можна сказати, що українство, ну, як варству лишили в покої, бо навіть російські оці всі от славянофіли, коли сюди приїжджали, вони бачили таке диво, як народний чиновник на Гетьманщині, на Лівобережній, на Харківщині, що чиновник з народом не втрачав єдності, що мог удалиться в Новоросію, после службы удалиться на хутор, це їх потрясало, как это так, чиновник совершенно спокойно удаляется на хутор, какой-нибудь коллежский регистратор, и спокойно живет там с мужиками в вышиванке, калякает. Ну, як оце, як Голохвастов, їх це дивувало, народний характер лівобережного українського чиновництва. Це їм було дикость. На Росії чиновники не складали єдність зі своїм народом. Так от, а на правобережжі підтримував українського селянина, єдине місце, де українство підтримувалося, проти польського панства. Ну, це зрозуміло чому. І оцей дуалістичний характер вперше порушили більшовики. Вони не порушили, вони надали більше значення українству, тому що українство було їм потрібно для дерусифікації. Щоб побудувати соціалістичне суспільство, щоб побудувати Совєтський Союз, власне, потрібно було дерусифіцирувати Росію. І українство, як інші національні рухи, було знаряддям дерусифікації. Але ж знову-таки вони зберегли оцей характер дуалізму, вони прирізали пролетарські області, прирізали оцю от республіку Донецька Криворожську, ну, власне, це території так званого Харківського парламенту промисловців. Цю от індустріальну зону, вони нав'язали Україні, по-перше, щоб селяни могли поваритися в пролетарському котлі, знову ж таки, для русифікації. Ну і щоб компенсувати впливи селянства політичні, ви знаєте, вибори 27-го року, єдині чесні вибори в УССР, коли оці всі бивші амністіровані атамани, ці всі пособники бандитів, подкулачники отримали певну кількість голосів. Дуже важливо розібрати вибори 27-го року з точки зору тих, кого обрали, в яких виборчих комісіях, в яких виборчих округах кого обрали. Цим треба зайнятися українським історикам, мабуть, хтось займається. Ну і ви зрозуміли, і от продовження цієї політики, ну як от треба пояснити, що пролетарська лівобережна, оця південна частина, новоросійська, тяжіла до Росії, а оця от селянська, українська частина України тяжіла на захід до побудови Великої України. Що Велика Україна, в принципі, це не проєкт індустріальної, промислової частини України, це проєкт України сільської, Велика Україна, тому що, ну, приєднати землі, звільнити їх від польських поміщиків, від польських осадників, порубати всіх сокирами, ну, ви розумієте, вчинять волинську різанину аж до Закерзоння. Ну, що могло бути більш зрозумілим душі українського селянина, ніж Коліївщина?
Взять би всіх і, ну, Махновщину. Ну, це правильно, знаєте, що анархізм — єдина ідеологія, яка опанувала українським селянством по революції п'ятого року, і теж на правобережжі, як ви розумієте, це був анархізм. Власне, відміна анархізму, як на Іспанії, це одна з національних І от воно весь час оце будівництво і характер оцієї України мовнюцької, побудованої в Радянському Союзі УССР як велика Україна, але мовнюцтво. Чому закладалося мовнюцтво? Щоб дуалізм, щоб зберегти внутрішню слабкість України. Розділити її. І от зараз продовжила ця київська незалежна влада, теж продовжила цю політику розділення, вона пробувала об'єднати на утопічних гаслах українства. Нікого ці гасла не прийняли на Сході, як ви розумієте, вони там і зараз, от коли от Ася з останніми поколіннями працювала, оцих от політиків наших, то там же ж дуже жива була ідея, яка за Януковича, що є некий от общак, соціальні статті бюджету, вони сприймали соціальні статті бюджету України як общак, з которого нельзя черпать, з которого нельзя крысить. Розумієте, оце от примітивно-пролетарське розуміння демократії, державності, от як неприкосновенності общака соціальних розходів. Для українськомовного політика закрисить общак – це естественно, воно ніякого морального спротиву не викликає в професійного українця, як ви розумієте, тому що він не на тих чеснотах вихований, йому закрисять, ну, люди, які обкрадали сусіди один одного, розумієте, по селах, тільки хату покинь, так зразу і винесуть. Такі, хай, каже, були хатні опришки, каже, зустрічалися на перелазі, кожен з мішками, що один одного обікрали, на перелазі зустрічалися. Ну, то ясно, що їм зазирнути в общак соціальних статей бюджету нічого не коштувало. Це ж не Януковичу. У того були, власне, каже, це син Януковича все. Мені подобається оцей от, як от сказати, легендарний характер історії України. Я полюбляю легенди за політику та історію України. Каже, що Янукович неплох, он бюджет не тырил, а вот сын его стал вот беспредельщиком, начал передел. Если бы не сын, то, каже, Янукович ого. Мені це подобається, така концепція. Це скоро з Януковича буде наш король Артур, а з того буде Мордред. Ну так ось, і українство вирішило політично нацькувати українців, знову ж таки, галіцаїв зробити першим сортом, а східняків другим. І ця політика продовжується. Скоро і самих галичан не буде, всі виїдуть в Португалію або в Канаду, або як от наші патріоти. Бо тільки справжні патріоти обирають Флориду, як ви розумієте. От зараз критерієм справжньості українського патріота, українського борця є те, який штат Сполучених Штатів він обирає. Зараз за цим можна судити, за політичною заангажованістю в українських справах. Так ось, І оцей міфічний характер збережеться. І Путін думає, що він може вилікувати Україну, може опанувати її, якщо викреслить з неї галичан, викреслить з неї умовних правобережних українців, коротше кажучи, що викреслить з нього українців і полишить оцей один народ. І мені дуже цікаво, якщо він перестане на окупованій території, там ніякого дуалізму нема. Ми бачимо, там ніякого українства нема. Ніхто там державою українство не підтримує, навіть Харків, він же демонстративно відмовився від побудови України з центром в Харкові. Він від побудови кожної України відмовився. Це от та помилка, що в перших роках побудови Новоросії Потьомкіним і Катерини вони думали обійтися без українців, замініть козаків і ямщиками. Ну не виходить, не заміниш ти козаків ямщиками, не виходить. Потрібні місцеві, туземець необходим. І от мені цікаво буде, якщо я достатньо довго проживу, і ви, мої любі споживачі, напевно, проживете, вам варто буде подивитися на окупованих землях, які перестануть бути тимчасово окупованими, наскільки вдасться Путіну побудувати Україну без українців, позбавити її оцього дуалізму, зробити її єдиною з Рашкою, єдиною з портянкою. Дуже цікаво на це буде подивитися нам, а в мене навіть картини цього майбутнього нема. Я б хотів сказати, що йому не вдасться, або хотів би сказати, що йому вдасться, але не можу, мені бракує інформації поки що. Сподіваюсь, в майбутньому ви її отримаєте і згадаєте за мене. Бай, лайкайте, підтримуйте та поширюйте.
Кто бы там что ни думал, будет как будет.
Да, но как будет?
Увидим, кто живой останется.
Доживет. Надо дожить. Главное, любой ценой пережить Путина.